Продовжуємо випуск. тридцять першого жовтня – Всесвітній день заощаджень. Отож можна привітати людей, які не тільки відкладають на майбутнє власні гроші, але й економлять свій час, до речі, природні ресурси тощо. Але головною метою свята є все ж таки популяризація ідей заощадження коштів і планування витрат.
Історія свята розпочинається у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в італійському Мілані, де тридцять першого жовтня відбувся перший міжнародний конгрес ощадних банків. Його учасники і запропонували у цю дату відзначати Всесвітній день заощаджень. Банкіри переконують, що люди мають відповідально ставитися до ідеї заощадження.
Люди повинні діяти у відповідності з космічними законами. А космічний закон, один з законів, говорить про те, що десять відсотків від своїх поступлень людина повинна заощаджувати. Тому той, хто виконує цю заповідь і заощаджує мінімум десять відсотків, він у Бога в милості.
Люди у Всесвітній день заощаджень мають підвищувати власний рівень грамотності, і це дасть шанс покращити свій фінансовий стан, а також мають ставати люди добрішими.
Кожна людина повинна ділитися, ділитися з ближніми, ну, бо там так сказано, що десять відсотків треба заощаджувати, а десять відсотків ділитися. І це правильний закон, і його треба виконувати.
А вже у понеділок, третього листопада, розпочинається Всеукраїнський тиждень фінансової грамотності. Управління Національного банку України в області запрошує всіх бажаючих взяти участь в освітніх заходах, які планується провести на Прикарпатті.